Доброго ранку вам, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає чудова Тернопільщина. Південь Тернопільської області. Канал «Сільське подвір'я». Мала можливість вам сьогодні показати, який у нас був гарний схід сонечка. І, як то кажуть, щось ступила. Пішла готувати сніданок. <clears throat> І поки сніданок зробила, то вже і сонечко зійшло, і білий день зробився. Але це мені, як би то сказати, не завадило вийти до вас на зв'язок. Вийти до вас на зв'язочок і трішки морозним ранком з вами поговорити. Подякувати вам, що ви підписуєтеся, ставите лайчики, натискаєте дзвіночок. Дуже щиро всім дякую. Особливо велике дякую коментаторам, <clears throat> котрі коментують мої відео, бажають мені всього найкращого. Дуже щира їм велика подяка. Я тішуся, що я маю таких друзів у Ютубі. Знаєте, що більше друзів я знайшла на сторінках інтернету, як то, що у реальному житті. Тому я всім вам завжди дякую. У нас так, друзі, добряче замерзла дорога. Замерзла дорога. Дуже добре, що вона замерзла. Ой, бо вечором іду мішу болото, я вчора це розповідала, а ранком гарненько так замерзає. І це дуже добре, бо хоча б в одну сторону, а одна сторона у мене на роботу 2 кілометри, то хоча б в одну сторону обходиться без болота. І це вже дуже добре.
Така сьогодні, друзі, вам скажу, була тривожна ніч. Так, в середньому тривожна. Ну, але дякувати нашим захисникам і захисницям і дякувати Богові, <clears throat> все обійшлося. Так, бачите, яка у мене гарна тут дорога. Це просто супер. Морозець сьогодні, напевно, 5 або 4. О, холодно. Але роботу ніхто не відміняв. Травичка примерзла. Вона щось вже починала навіть трішки зеленіти. Був такий один рік, що у нас були кролі, то я оце всю зелену траву по дорозі у кульок виривала і все кролики їли. Зараз немає кому давати, тільки свинки і кури. Але так далеко за кілометр нести ту траву якось неохота. То таке. То така, друзі, справа. Яке в нас робиться гарне небо. О, о, сонечко. <laughs> І добрий ранок усім. А я шпацирую на роботу. Шпацирую. Всім гарного дня, Божого благословення, бережіть себе і своїх рідних. І все у нас буде добре. От переживемо зиму, переживемо ось ці морози, чи заморозки, чи приморозки. І буде весна, і наступить довший день, і буде все у нас гарно. До нових зустрічей, друзі!